Не чую серцебиття плоду.
Добре. Значить, спрацювало. Що далі, аборт?
Так. Під наркозом ти нічого не відчуєш.
Тільки мамі не кажіть. Я знаю свої права. З 14 років я маю право на лікарську таємницю.
Вибач, але тільки твоя мама може підписати дозвіл на операцію.
Ідіотські правила. Ненавиджу.
Іра, мама все одно тебе любитиме.
Ви нічого не розумієте.
Ну то поясни, а я спробую допомогти.
Ніхто мені вже не допоможе. І досить до мене чіплятися з цими розмовами. Будь ласка.
То ми можемо її побачити?
Оксана Вікторівна, ви маєте дещо знати. В сауні Іра хотіла спровокувати викидень.
Діагностичний це тут.
Ах ти ж сволота! Це ти розбестив мою дитину!
Та заспокойтеся! Заспокойтеся. Заспокойтеся.
Про що взагалі, Оксана Вікторівна? Я не чіпав Іру.
Ще скажи, що це не ти її надоумив випити і піти в сауну, щоб позбутися дитини. То вона ледь не померла через тебе.
Досить, досить.
Що? Іра вона вагітна?
Нічого. Я ще поговорю з тобою. І з тобою, і з твоїми батьками. Ходімо, ходімо, ходімо.
Оксана Вікторівна, нам треба дещо обговорити. Ходімо до мого кабінету.
Я хочу побачити свою доньку.
Зараз їй краще побути самій. Мій помічник нагляне за нею. Ходімо.
Судячи з твоєї реакції, ти не знав про вагітність.
Не знав.
Іро, порахуйте від 10 у зворотньому порядку.
10, 9, 8, 7, 6. Я не хотіла, він мене змусив.